Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо розв'язування задач за темою е, період е, піврозпаду. І е, ось основна формула, яка використовується при розв'язку цих задач. Е, Кількість ядер, які залишилися після піврозпаду, становить е, добуток ядер, який, кількість яких була в початковому стані, помножити на два в степені, ось тут у нас мінус, час розділити на період піврозпаду. В цій конкретній задачі у нас з вами є десять в дев'ятому степені атомів радіоактивного ізотопу, період піврозпаду якого становить двадцять п'ять хвилин. І питають, яка кількість ядер залишиться через п'ятдесят хвилин. Ен нульове за умовою задачі десять в дев'ятому степені, період напіврозпаду двадцять п'ять хвилин, час п'ятдесят хвилин. N у нас дорівнює N нульове помножити на два в мінус T розділити на T одна друга. По задачі у нас за, тут T маленьке п'ятдесят хвилин, T велика одна друга двадцять п'ять хвилин, тому ми отримаємо десять в дев'ятому степені на два в мінус другому. Нагадаю властивості степеня. два в мінус другому – це один на два в другому, або одна четверта. Тому замінили на одну четверту. одна четверта – це у нас з вами нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тому відповідь цій задачі нуль цілих двадцять п'ять сотих на десять в дев'ятому степені. Наступна задача. Деяка маса радіоактивного радію містить шість на десять в дев'ятому степені атомів. Скільки атомів розпадеться за три тисячі двісті років, якщо період а, піврозпаду радію тисяча шістсот років? У нас тут з вами N нульове становить шістнадцять на десять в дев'ятому степені, період напіврозпаду тисяча шістсот, і тут у нас T дорівнює три тисячі двісті років. N дорівнює ен нуль помножити на два в степені мінус T на період напіврозпаду. І е, скільки атомів розпадеться, це потрібно знайти різницю між ен нуль та N. Так? І е, зважаючи на те, що N у нас становить нуль цілих одна десята на два в степені мінус T на T період піврозпаду, ен нуль, бачите, ось тут можна винести за дужки. ен нуль виносимо за дужки, від е, першого доданку залишається один, від другого мінус два, роз-, е, мінус два в степені мінус T на період піврозпаду. один мінус два за умовою задачі три тисячі двісті розділити на тисячу шістсот.
Отримаємо один мінус два в мінус другому степені. Ми з вами з'ясували в попередній задачі, що два мінус другому одна четверта, тому один мінус одна четверта, це у нас буде три четвертих. Відповідь шістнадцять на десять дев'ятому на три четвертих. шістнадцять та чотири у нас можна скоротити, і чотири на три у нас буде дванадцять на десять дев'ятому степені. Наступна задача. Період піврозпаду йоду сто тридцять один е, становить вісім діб. За скільки відсотків залишиться через двадцять чотири доби? Т піврозпаду вісім діб, Т двадцять чотири доби. Нам спитають, скільки відсотків залишиться. Як це знайти? Це треба ось те, що залишиться, N, розділити на те, що було, і помножити на сто відсотків. Так ми знайдемо. Тому нам, перш за все, тут треба знайти N розділити на ен нуль. І ось цій формулі ми ділимо на ен нуль, ось тут ділимо на ен нуль ліву та праву частину цього рівняння. Отримаємо n на ен нуль, ну, відповідно, в правій частині залишається два, ось мінус t розділити на t період піврозпаду. N на ен нуль дорівнює два мінус двадцять чотири на вісім. Це у нас з вами мінус три, два в мінус третьому степені, два в мінус третьому степені, це буде один на два в третьому степені. Так, і це у нас становить одна восьма. Що ми з вами отримали? Ми з вами отримали десятковий дріб. Тобто е, у нас ми з вами отримали, що у нас дванадцять з половиною відсотків залишиться. Треба ще помножити було на сто відсотків. Кому сунули на два знаки вправо, і тому дванадцять з половиною відсотків у нас залишиться. Далі. Четверта задача. Період піврозпаду селену становить сто двадцять діб. Скільки відсотків розпадеться за вісімсот сорок діб? А, у нас для того, щоб за скільки відсотків розпадеться, нам треба встановити, скільки розпадеться, тобто дельта N. Це різниця між а, початковою кількістю і кінцевою, а потім оцю, оцю різницю дельта N розділити на n нульове, це скільки було. Ну і, звісно, помножити на сто відсотків. Тому так ми цю задачу і розв'язуємо. Дельта N знаходимо ен нуль мінус N. Ми сьогодні оцим прийомом вже користувалися, так? ен нуль мінус два на мінус t маленьке на t піврозпаду. ен нуль винесли. В дужках залишається ось ця величина. І тепер нам з вами залишилося знайти відношення дельта N на ен нульове. ен нульове, ен нульове скорочується і залишається тільки оця величина, залишилося тільки порахувати. один мінус два в степені мінус вісімсот сорок на сто двадцять. один на два в мінус сьомому степені.
два в мінус сьомому степені у нас дорівнює один на два в сьомому степені, а це у нас з вами дорівнює одна сто двадцять восьма. Таким чином, тут у нас з вами буде одна сто двадцять восьма. один мінус один на сто двадцять вісім буде сто двадцять сім сто двадцять восьмих. Десятковим дробом це буде нуль цілих дев'ятсот дев'яносто дві тисячних, або, якщо записати в відсотках, це буде становити дев'яносто дев'ять цілих дві десятих відсотка. І п'ята задача. Кількість радону зменшилася у вісім разів за одинадцять цілих чотири десятих доби. Чому дорівнює період напіврозпаду радону? А в умові задачі у нас дано ен нуль на n, тобто у нас кількість радону зменшилася вісім разів, t маленьке дорівнює одинадцять і чотири. І е, таким чином нам з вами з неба е, треба знайти період напіврозпаду. З цієї формули, ось е, таким чином у нас n дорівнює ен нуль помножити на два в мінус t розділити на t одну другу. І е, нам тут з вами е, зручно позбутися від мінуса. Ось. І таким чином ми з вами отримаємо два на t в, розділити на t в одній другій. Це у нас з вами буде ен нуль. Тут розділити в лівій частині на n. Ми з вами отримаємо тут два в третьому степені. Так? Ось. А тут ми отримаємо два в степені t на період піврозпаду. Таким чином, далі ми з вами можемо, ми фактично отримали показникове рівняння, нам треба три прирівняти до t, розділити на t в одній другій. І t в одній другій з цієї формули випливає, що буде становити t розділити на три. T у нас за умовою задачі становить одинадцять і чотири. одинадцять і чотири розділити на три, це буде три цілих вісім десятих доби. Підіб'ємо підсумки на сьогоднішньому занятті. Ми з вами розв'язали задачі за темою період напіврозпаду. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.